Мер Івано-Франківська звернувся сьогодні до президента Януковича. На думку Віктора Анушкевичуса, глава держави не володіє повною інформацією щодо протестних акцій на майданах країни. Тому міський голова апелював до президента із проханням дослухатися до свого народу та припинити насильство.
У вас сьогодні два шляхи і нелегкий вибір. Перший шлях – дослухатися до свого народу, припинити насильство і повести Україну шляхом демократичних перетворень. Другий шлях – потопити країну в крові і війти в її історію як очільник, який намагався створити і утвердити диктатуру. Пане президент, я молю Бога разом з цілою країною за те, щоб Він дав вам і всім нам мудрість і розум. Вибір за вами.